Всім привіт в Резервед. Привіт, привіт. Новиночок є багато. Все таке класненьке. Будемо дивитися. Сукня в зеленому кольорі трав'янистому з мереживом. Костюмчики. Ну, поїхали. Поїхали. 1699 гривень така сукня. Хороший досить склад, 85 віскози і лише 15 поліаміду. Ось так. Цей костюмчик я вже показувала в інших відео. Дуже хороший склад. Якщо ще зараз буде окремо, то я ще раз вам покажу. А він вартий уваги. Курточки кардигани на зав'язку з кишенями, з вишивкою, така цупка тканина. Ціна космос 2799 гривень. Ну, багатьох це не стримує. Кого стримує, можна чекати знижечку. А можливо, комусь взагалі ця річ не потрібна, не сподобається, вона не є базова, вона незрозуміло, чи вона взагалі в тренді і чи на наступний рік вона буде актуальна. Тобто це така забаганка. Ось, наприклад, ця річ, це такий хотюнчик, який ви кинете і, можливо, навіть не будете мати до чого носити. Але хочеться, очі хочуть, руки тянуться. Ну і мінус вашому гаманці 2799 гривень. Так що, мої хороші, задумайтеся. <laughs> Я вас не відмовляю, я тільки за те, щоб у вас були повні кишені грошей, щоб на банківській карті просто був безліміт, і ви могли всі свої хотюнчики задовільняти, тому що життя одне, і ви одна в себе. І балуйте себе, нічого собі не жалійте. От зараз ви дивитесь мої відео, наливайте собі кавусі, робіть бутербродика і насолоджуйтеся переглядом. Тяне до червоного, до блакитного. <laughs> Красивий жакет, без гудзика, такий полегшений, 1799 гривень. Рукавчики з підворотами, такі підвороти в принт, у смужку. Так, чому 1799 гривень? Подивимося, який склад, тому що тут віскоза є по-любому. І дійсно верх 90 модула. Модул – це різновидність віскози, лише 10 поліестеру. Ну, ось так. Ось так, ось такі справи. Або ми собі вибираємо блакитний такий, така ж сама ціна, віскоза, поліестер. Погляньте, ви тільки погляньте на цю палітру кольорів. Дуже красиво, дуже красиво.
Так що не стримуйте своїх бажань. Ось. Щось новеньке появилося, але я не можу вам рекомендувати, тому що вони вже в затяжках. Є така тканина, такий еластичний трикотаж, що як до нього доторкнешся, то зразу затяжки. Я бачу одна річ, друга, бачите, вже вішачками, воно просто позатягувалося. Навіть не знаю, чи вам далі показувати. І, до речі, така футболка коштує 599 гривень, і до неї є шорти, і є світшот. Тобто можна костюмчик придбати, але якість тут ніяка. Чесно, от що рекомендую, то рекомендую. Тут ні. Ну, буває. Бачите, затяжечки кругом. Ох, нові кеди появилися. З вишивкою. Красиві. Трішки важкуваті, правда. Ззаду так класно зроблені, з такою стрічкою. Їх не було, тільки привезли біленькі на літо, і ціна цих кедів. Ціна 1199 гривень. Ой, щось дуже красиве. Джемпер в'язаний поло 1599 гривень. Колір Тіфані. На відео відображається блакитний, хтось міряв, брюнетка, все волосся залишила, могла після себе би прибрати. Так, м'якусенький. Це 100% вул, це шерсть 100%. А висить цей джемпер з такими широкими бежевими штанами. Аж хочеться показати. Хоча, як на мене, штани дуже літні, легенькі на жару, а це шерсть. Но візуально здалеку поєднання хороше. Більш би до джинсів цупких підійшло, але їм видніше, як розвішувати. Я не є дизайнером, я тільки роблю огляд скромний. Такі штани коштують 1499 гривень. Красиві. Нічого не скажеш. Ну і це база. 90% віскози, 10 поліаміду. Супер склад. Просто супер. Не знаю, чи у відео відобразиться колір Тіфані, такий більш бірюзовий, бо тут через екран поки що я дивлюся, що відображається би синій, блакитний. Трішки відтінок отут вже краще.
От краще би оці штани сюди підійшли до цієї сорочки. Хоча вони тут вдало вже повісили разом з такими штанами. Колір масла до лимонного легкого. Деколи важко описати відтінки. Так що, сорі. І у вас теж на моніторах різні кольорові налаштування на ваших гаджетах. Так що може відображатися у мене один відтінок, а у вас може бути трішки інший. 1199 гривень коштує сорочка, 100% котон, як з чоловічого плеча. Так, зацікавили ці штани, що представлені. Давайте глянемо. Штани досить широкі, прямі. Так зачеплені невдало, але мені важко однією рукою перечіпляти, щоб вам показати. Штани непогані, хтось вже міряв, підвернув. Як на мене, то такі широкі штани, якби не повинні бути підвернутими. 1399 гривень і в складі котон і еластан. З кишеньками, з такою відстрочкою. Дуже хороший вибір класичних штанів є, до них важко добратися. З іншої сторони, бачите, там ще спереді щось розкладка є, а тому я якби з цієї сторони вам покажу. Вони мають гумку ззаду. Це класичні завужені лаконічні штани, вони завужені донизу, мають розрізики по штанинам, розрізики знизу, так? Ну, ви зрозуміли, про що я. І такі штани коштують 999 гривень. Тобто нормальна ціна для штанів 999 гривень. Якісні, в Резервед одяг досить якісний. Ну, можливо, вам не щастить, я купляю, то все було поки що добре. 51 котону, 46 поліестеру і 3 еластану. І такі штани є в білому, темно-синьому, крем, навіть не беж, бо для мене беж – це щось до пісочного, а це такий якби кремовий колір, ну і класичні чорні, класичний чорний колір. Поруч є джемпер блакитний класичний, 799 гривень, що підійде до любих цих штанів. Така водолазочка на короткий рукавчик, базова, 799 гривень. Так, непогано. Прекрасний склад, 72 віскози, 28 поліестер.
Шерсті ще є в білокремовому кольорі, так як я показувала в кольорі Тіфані в бірюзовому. Знов з волоссям. Бачите, напевно, можливо, це одна і та сама людина міряла. <laughs> Блакитні вкорочені курточки, жакети є. Красивий такий блакитний колір. Такий вкорочений тренч короткий. Така курточка жакет. 1799 гривень. Штани широкі. Ой, які вони широчені, широчені, широчені. Ну, така мода. Так диктує час. Сорочки, тканина як чуть жата. Вона навіть не жата, а по собі має таку нитку. Ніжно-жовтий колір до маслянистого. Це 100% котон. І ціна 1499 гривень. Широка оверсайз сорочка, як з чоловічого плеча, тому що я дивлюся в розмірі S, а вигляд на цілих 2 ікса. Ось рожеві, в ніжно-рожевому кольорі шерсті, такі джемпери, 100% шерсть, 1599 гривень. І бомбер в бежевому кольорі, літній, 1699 гривень. В складі 82 поліестеру і 15 котону. Застібається на блискавку і додатково на кнопочки, такі підвертут, як бочечкою. Бачите, з такою складочкою, отакий футуристичний. Сукні в коричневому кольорі. Це з новинок, вона досить довга, на запах в грудях, з комірчиком, має ремінчик акцентний чорний. Ця сукня мені сподобалася, 1999 гривень. Ось такий рукавчик. Так. Цікаво, що за склад. Має розріз на коліні до коліна, такий знизу, не на коліні, а супер, що так бірочка знизу пришита. Зразу і подивимося, який склад. Прекрасний, 91% віскози. Супер. І 9 поліестеру лише.
До цієї сукні підійдуть слінбеки, чорні, ну, можна і в пісковому кольорі, теж бежевому, але чорні більше. Пісочні точно ні. Ось такі слінбеки на зручних підборах. Варто показати вам їх ближче. Ось такі підбори. Схожі на натуральну замшу, але це текстиль. Невисока ціна, як для взуття, 999 гривень. Ну і ще такі в таку ж ціну 999 гривень в пісочному кольорі. Вони би підійшли під оці штани. Зараз покажу, написано, що це льон. Можливо, ось так. Є штани і в кремовому, кремово-маслянистому кольорі, і в оливковому. Подивимося в оливковому кольорі. Ці штани вкорочені, з заворотами знизу, мають акцентний ремінчик тоненький, такий красивий. Вказано, що це льон. Зараз подивимося, скільки відсотків є. Середньої щільності тканина, але одночасно тримає форму, така до легшої. І прекрасний склад 55 льону і 45 віскози. В новиночках ще такі є літні бомбери з великими кишенями. Тканина як жата. Застібається на кнопочки, тільки з підкладкою. Сподобалося такий полегшений варіант, не важкий, легенький, накинути прохолодний літній вечір 1599 гривень. І прекрасний склад, 100% котон, підкладочка поліестер. Такі бомбери представлені в чорному кольорі і в оливковому. Що супер би підійшло до попередніх штанів, що я показувала з льону і з віскози. Ось цей бомбер в оливковому кольорі, вже застібнутий. Дивлюся в розмірі 2XL.
В продажі появилися жилетки балоніві з легким синтепоном. Ну, це потрібно, от, наприклад, зараз погода дуже змінилася, і можна взяти не курточку, наприклад, а по худі взяти балоніву жилетку, синтепон такий легкий. Ціна комфортна 999 гривень. Є ніжно-рожевий колір, ніжний-ніжний, застібається на блискавку, є кишеньки бокові. Ну і є чорний базовий колір, який вам до всього підійде. Не потрібно думати, заморочуватися, що і як. Це про мене. Хоча люблю і кольорові речі, але базові речі більш актуальніші в гардеробі. Красива, яскрава кольорова палітра джемперів. Це літні джемпери легкої в'язки, 799 гривень. Неймовірно красиві кольори. В'язка така трішки рельєфна. 70% віскози і 30% поліаміду. Є базовий чорний, є жовтий яскравий, лимонний, є лазуровий, зелено-лазуровий. У відео він синій відображається, но ні. І є в маслянистому кольорі, і є синьо-кобальтові. Ось такий. Зараз я дивлюся в розмірі L, наприклад, є до XL є. Якісь різні розміри є, але є великі розміри теж. Не тільки маленькі. Хусточки є. 499 гривень, дуже красиві принти, я неодноразово вже показувала. Хустки з Резервед. Це поліестер, але красиві ніжні принти. Бачите, є чорно-білий, ця більша хустка, вона вже велика, ці менші. І ось такі більші є. Так. Захований красивий принт. Ось така хусточка ще є. Ніжний, ніжний принт. Це щось нове. Під зебру. Сумка шопер з текстилю цупкого. Такий текстиль під джинс. Ой, вона така широка і застібається повністю на блискавку. Добре ходити на шопінг. Туди влізе багато обновочок. Аж так вона, бачите. Ось так вона широка, такою якось квадратом зроблена, пошита квадратом. І от так складується.
Вау! І скільки коштує таке щастя стильне? 1399 гривень. Не дешево. Не дешево. В асортименті футболочки. Ой, яка мила футболка. З принтом. І якби тут косичка є, і є сережки. Літня класна футболочка з аксесуарами, з камінчиками такими і з хвостиком. 499 гривень, і це 100% котон. Сорочки кежуал, бохо, широчені, картаті в клітиночку, рукавчик призібраний з мереживом. Цікаво, це в новинках. 1399 гривень. Сподіваюся, що склад приближений до натурального, бо сорочка непогана, сорочка блуза. До джинсів, до білих штанів широких. 69 віскоза, що добре, і тільки 31% поліестеру. Ну, так собі. Краще, якби було 100% віскоза. Ну, ви самі розумієте, що не завжди є так в житті, як хочеться. Тут щось такого картатого багато. Спідничка картата ще є. 1099 гривень. Літня. Country style. Мені не витягується. А що ж це таке? Так, я перемогла вішачок. Він не давався мені просто так. Ну, перемога за мною залишилася. Під таку куртку, типу шкіряну, теж в стилі кантрі. Така спідничка підійде з такими зав'язками, бачите? От, тобто такий стиль представлений. Молодіжний. Так, склад. Де склад? 100% котон. Непогано, навіть дуже добре. Тут на гумці. Ось така літня спідничка легенька. І ще такі блузи-сорочки з бантом. Теж country style. 1399 гривень. До джинсів, до білих штанів, чому ні? Широкий рукавчик. Рукав реглан призібраний від пройми. На манжетах гузички обтягнуті тканиною. Все мило так, дуже романтично. І в складі 12 віскоза. <laughs> 12 віскоза, значить, далі поліестер. 3 еластану.
І 85 поліестер. Ну, 1400 гривень, стільки поліестеру, не знаю. Не знаю, не хотілося би, але якщо не хотілося би, то можна не купити, а пошукати. Тут теж багато є котонових сорочок, блуз. Навіть в Резервед можна собі. Хочеш так, купляєш так, хочеш так, купляєш так. Кардигани якраз до тих сорочок, до тих блуз. Кардиганчик 100% котон. От, будь ласка, хочете котон, купляєте котон. Ніхто нікого якби насильно не заставляє. Базовий кардиган цупкий досить. Цупкої в'язки, хороша якість, такий оверсайз, тому що дивлюся в розмірі S. І він вільний буде 1499 гривень. Це оправдана ціна, тому що тут 100% котон. Красивий колір масла. Є сережечки металеві, такі рухомі, дуже красиві, ніжні-ніжні. І їхня ціна 599 гривень. Ось такі. Мої хороші, дуже вам дякую за увагу. Всі, хто приймав активну участь в перегляді, всім па-па і до зустрічі у нових відео на оглядах.